Дизайнер Юрій Ходан презентував івано-франківцям першу персональну виставку. Майстер кохається у шкірі та виробах з неї. Вважає цей матеріал універсальним. Щоправда, чимало експонатів на виставці – це світлини. На них роботи, які вже розійшлися країною, а також фрагменти інтер'єрів. Все це оздоблено руками майстра за допомогою дарів природи. Вже п'ять років митець чаклує не лише над шкірою, а й над різноманітною деревиною.
Як я почав, чому я почав працювати з деревом, я не можу це пояснити. Ну, такий, ну, тут звідси, від душі в мене це поклик такий. Що матінка природа створила, я тільки то беру і додаю там якісь акценти.
У оздобленні інтер'єру, каже дизайнер, йому може стати у нагоді кожна гілочка. Нащадок родини косівських майстрів-різьбярів трансформує повсякденну красу довкілля на функціональні й декоративні предмети інтер'єру. Таким чином, розповідає пан Юрій, оздобив зелені садиби, кав'ярні, альтанки і навіть власне помешкання, яке схоже на фрагмент лісового ландшафту.
Ескізи я не малюю, проекти не роблю, бо тому що якщо це нереально намалювати ту чи іншу гілочку з тим чи іншим інакшим вигином. Я тільки ходжу, наприклад, можу в ліс піти з пилкою чи з сокиркою і понабирати там таких речей, що можна потім гарні такі витвори робити.
Чимало робіт митця створені на основі давніх трипільських та кельтських орнаментів. Стилізація останніх яскраво виявлена ось у цьому триптиху.